Астрономія 11 клас, урок 26. Наша галактика. Молочний шлях. Місце сонячної системи в галактиці. Будова галактики. Ще в давнину люди помічали на безхмарному нічному небі в ясну безмісячну ніч, що із заходу на схід через зеніт тягнеться добре помітна світла смуга. Чумацький шлях, або його ще називають молочний шлях. Вона нагадувала їм розлите молоко. Українці здавна по-різному називали нашу галактику. Чумацький шлях – найпопулярніша з них. Згідно з легендою, чумаки їздили до Криму по сіль, орієнтуючись уночі на світлу смугу на небі. Божа дорога – давня українська назва чумацького шляху. Давні греки чумацький шлях назвали галактикою. У 1609 році Галілей у телескоп виявив, що чумацький шлях складається з величезної кількості слабких зір. Тоді виникла гіпотеза про те, що Сонце, усі видимі зорі, у тому числі і зорі чумацького шляху, належать до однієї величезної системи. Таку систему назвали галактикою. Наша галактика – це велетенський зоряний острів, до складу якого входить Сонце і Сонячна система. Більшість зір галактики, а їх за сучасними оцінками налічується понад 200 мільярдів, сконцентровані в плоскому диску, що його ми бачимо на небі як світлу смугу чумацького шляху, а також у спіральних відгалуженнях. У центрі галактики є комплексне згущення речовини – ядро, фізична природа якого та фізичні процеси, що відбуваються в ньому, є предметом детального вивчення. Чумацький шлях проходить через обидві півкулі по великому колу небесної сфери. Лінію, що йде вздовж середини чумацького шляху, називають галактичним екватором, а площину, яка його утворює, галактичною площиною. Галактична площина нахилена до площини небесного екватора під кутом 63 градуси. Слід розуміти, що термін галактика належить до зоряної системи, а термін молочний шлях – до її світлої проекції на небесну сферу. Кількісні підрахунки зір у різних напрямках від галактичного екватора почав ще Гершель у 70-х роках XVIII століття. Вибіркові підрахунки показали, що число зір різко зменшується по обидва боки від галактичної площини. Подальшими дослідженнями було встановлено, що всі зорі неба утворюють єдину зоряну систему. У чумацькому шляху зосереджена основна частина зір галактики, величезної зоряної системи, що має форму плоского лінзоподібного диска. Дуже довгими були суперечки про її розміри, масу, структуру розміщення зір. Тільки у ХХ сторіччі було встановлено, що вона є спіральною галактикою у вигляді великого диска з перемичкою. Діаметр галактики складає близько 30 тисяч персиків, середня товщина близько тисячі світлових років. Галактика містить близько 200 мільярдів зір. Основна частина зір розміщена у формі плоского диска.
Більша частина маси міститься не в зорях і в міжзоряному газі, а в темному гало з темної матерії. Сонячна система в галактиці перебуває далеко від центра і лежить майже в галактичній площині. Центр галактики міститься в сузір'ї Стрільця. Підсистеми галактики та її спіральна структура. Надмасивна чорна діра в центрі галактики. Частина зір нашої галактики не входить до складу диска, а утворює сферичну складову зоряне гало. Гало оточує дуже розріджена і величезна за розмірами зовнішня частина галактики – корона. Галактика має складну спіральну структуру у вигляді спіральних рукавів. Кулясте стовщення всередині диска одержало назву балдж. Найбільш густу й компактну центральну частину галактики, розташовану в сузір'ї Стрільця, називають ядром. Дослідження процесів, що відбуваються в центральній частині галактики, дають змогу припустити, що в ядрі розташована надмасивна чорна діра. Ядро галактики – це малодосліджена частина, тому що схована від нас газопиловими хмарами й зорями. Ця частина нашої зоряної системи має дуже високу активність і випромінює в радіо, інфрачервоному і рентгенівському діапазонах довжин хвиль. Маса ядра оцінюється в кілька десятків мільйонів мас Сонця. Якщо говорити про масу видимої речовини нашої галактики, то приблизно 95% її припадає на зорі і близько 5% на міжзоряний газ і пил. Простір галактики пронизаний протоками заряджених частинок величезних енергій, а на міжзоряний газ діє магнітне поле. Під час вивчення галактики труднощі спричиняє наше внутрішнє положення в цій зоряній системі, поглинання випромінювання далеких галактичних об'єктів міжзоряною матерією. Ці труднощі можна подолати, якщо вивчати галактику в усіх діапазонах електромагнітних хвиль. Там, де ми чогось не можемо спостерігати безпосередньо, слід звертатися до теоретичних міркувань та комп'ютерних моделей, що допомагають відновити ті ланки процесів і явищ, яких не вистачає. За межами нашої галактики є безліч інших зоряних систем, які ми можемо спостерігати збоку, у різних ракурсах і на різних стадіях розвитку, порівнюючи їх одна з одною та з нашою галактикою, виявляючи їхню подібність і відмінність, з'ясовуючи причини цього, ми пізнаємо загальні закономірності будови та еволюції цих зоряних систем, а отже і нашої галактики. Зоряні скупчення та асоціації, туманності. Структурними складовими галактики є зоряні скупчення. Зоряні скупчення – це гравітаційно пов'язані групи зір, які мають загальне походження. Зоряні скупчення рухаються в полі тяжіння галактики як єдине ціле. За зовнішнім виглядом вони діляться на розсіяні і кулясті. Розсіяні зоряні скупчення не мають правильної форми і містять від кількох сотень до кількох тисяч зір.
Найближчі до нас розсіяні зоряні скупчення Плеяди і Гіади, розміщені в сузір'ї Тельця. Неозброєним оком можна розрізнити в Плеядах до 7 слабких зір, що розміщуються у вигляді маленького ковша. Скупчення Гіади не досить компактне, але містить багато яскравих зір. На цей час відомо понад 1500 розсіяних зоряних скупчень. Усі вони концентруються в галактичній площині та, подібно до інших об'єктів плоскої складової галактики, беруть участь в обертанні навколо її центра. Кулясті зоряні скупчення мають сферичну або еліпсоїдальну форму, вони нараховують від десятків тисяч до мільйонів зір. Просторова концентрація зір різко зростає до центра скупчення, досягаючи десятків тисяч у кубічному парсеку. Кулясті скупчення утворюють протяжне гало навколо центра галактики, сильно концентруючись до нього. Усього в галактиці відкрито близько 200 кулястих скупчень, а їхнє загальне число близько 500. Кулясті скупчення нашої галактики одні з найстаріших. Їхній вік становить від 10 до 15 мільярдів років. Зоряні асоціації – це угрупування гравітаційно непов'язаних або слабо пов'язаних між собою молодих зір, об'єднаних спільним походженням. Туманність – це внутрішньогалактична хмара розріджених газів і пилу. За типом зір, що розміщені в туманності, асоціації поділяють на ОБ-асоціації, що здебільшого складаються з гарячих зір спектральних класів О та Б, і Т-асоціації, характерні об'єкти для яких змінні зорі типу Т, Тельця. Поділ на ОБ та Т-асоціації є досить умовним, оскільки зорі типу Т виявлено в усіх близьких до Сонця ОБ-асоціаціях. Однак багато Т-асоціацій не мають зір класів О або Б. Сідні Ванденберг запропонував позначення R для асоціацій, що висвітлюють відбивні туманності. Зоряні асоціації виявив Віктор Амбарцумян у 1948 році й передбачив їхній розпад. Пізніше дослідження астрономів підтвердили факт розширення зоряних асоціацій. Згодом було виявлено, що високі концентрації та малі дисперсії швидкостей зір у Т-асоціаціях свідчать про їхню стійкість. На відміну від молодих розсіяних скупчень, зоряні асоціації мають більші розміри та меншу густину зоряного населення. Кількість зір в асоціації становить від кількох десятків до сотень, тоді як розсіяні скупчення налічують сотні тисяч і більше зір. Своїм походженням зоряні асоціації завдячують областям зореутворення з масивним комплексом молекулярних хмар.